Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, вже сьогодні ввечері, 22 лютого, відбудеться багато чудових поєдинків у Ріяді, Саудівська Аравія. Боксери вже пройшли процедуру зважування та висловилися перед боєм. Нагадаю, що повний карт транслюватиметься в нашому Telegram-каналі, починаючи з 18:00 за київським часом, а головні події будуть ближче опівночі, хоча тут усі бої круті. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Розпочнемо зі зважування усього карду, головною подією якого стане бій за абсолюта у напівважкій вазі між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом. Бетербієв заважив 79,4 кг, а Бівол 79 кг. Ну а зараз переходимо до карду у тому порядку, у якому мають проходити бої. Мохамед Алекель 68 кг проти Анхеля Гомеса 59,9 кг. Джосайас Родріго 64,3 кг проти Зіада Альмаюфа, який показав 65 кг. Калум Сміт 79 кг проти Джошуа Буаці 79,4 кг. Агіт Кабаєл 109,3 кг проти Чжілея Джана 134 кг. Ізраїл Мадримов 69 кг проти Верджіла Ортіса молодшого 69,5 кг. Хамза Широс 72,1 кг проти Карлоса Адамеса 71,7 кг. Шакур Стівенсон 68 кг проти Джоша Педлі з такою ж вагою. А щодо співголовної події Паркер Баколе, то Джозеф Паркер показав на вагах 121,1 кг, а Мартін Баколе не зміг прийти, так як в цей час він тільки вирушав літаком на поєдинок, але пізніше він зважився і показав вагу 142,88 кг. Джозефу Паркеру нічого не залишилося, як провести битву поглядів із промоутером Дюбуа Френком Уорреном, адже Даніель знявся з бою через хворобу, про що було у попередньому відео. Тим часом Мартін Баколе заявив: «Привіт усім! Як ви бачите, я чекаю на свій літак, тож я готовий летіти до Саудівської Аравії на завтрашній бій. Байдуже, ми готові. Нам зателефонували вчора і запропонували бій. У мене є місія, тому я вирушаю до Саудівської Аравії, щоб битися. Я вирушаю туди, щоб битися з найкращим, з людиною, яка готувалася до бою 4 чи 5 місяців. Я б хотів подякувати його високоповажності, адже це багато означає для мене, що обрали мене на заміну Даніеля Дюбуа. Це великий карт, велика подія. І я дуже вдячний моїй команді. Я вже не можу дочекатись, адже це неймовірно. Це виглядає як мрія, але я не мрію, тому я збережу це на завтра. Я приголомшу світ, тому що я воїн і я завжди готовий до бою. Незалежно від того, що ми ще не розпочали табір, але ми готові». Джозеф Паркер на зважуванні відповів, якими для нього були останні 24 години. Це було чудово, і я сподіваюся, що Даніель Дюбуа скоро одужає. Мартін Баколе, дякую тобі за те, що прийняв цей бій у короткий термін. Дякую моїй команді, що це сталося, і його високоповажності Туркі Аля Шейху, Спенсеру Брауну та іншим. І чудово мати тут віце-прем'єр-міністра Нової Зеландії, який висловлює свою підтримку. Дякую всій команді, адже це було божевілля. І дякую ще раз Мартіну, що він прийняв бій. Я з нетерпінням чекаю, щоб вийти з ним завтра на ринг, і я почну працювати. Я хотів цього бою, тому що хотів кинути собі виклик проти Мартіна Баколе. Є кілька змін, над якими ми працювали вчора ввечері, і обговорювали це сьогодні. Тому завтра все вийде. Дякую.
За лаштунками Паркер додав: очевидно, що це бій не за титул, але Мартін Баколе найкращий боєць, якого ви повинні поважати. Ми обрали вашого суперника і отримали Мартіна Баколе, і він прибуде сюди вже скоро, тож настав час це зробити. Ми любимо небезпечних панчерів. Тренер Енді Лі додав: ми вже побили двох, натякаючи на Вайлдера та Чжілея. Під час запису відео о 1:30 ночі стало відомо, що Мартін Баколе вже прибув до Ріяду та навіть дав невелике інтерв'ю, в якому він висловив захоплення від майбутнього бою. Сказав, що подорож із Конго була довгою, приватного літаку не було, тому він скористався регулярним рейсом. За словами Баколе, то Джозеф Паркер провів чудовий тренувальний табір і готовий прийняти виклик від будь-кого. А щодо свого тренування, то Баколе сказав, що тренується, але повноцінного кемпу у нього не було. Він навідався до своєї родини в Конго, а потім збирався до Америки, де вже мав провести тренувальний табір перед боєм за Джагбою у травні. Але незважаючи на все це, він готовий. А щодо зважування, то він просто хоче виспатися, тому скоріше за все зважування буде в день перед боєм. Баколе також наголосив, що можливо зупинить Паркера, але на все воля Божа. Як відомо, Олександр Усик вже прибув до Ріяду та висловив бажання провести бій за абсолюта з Даніелем Дюбуа. Промоутер британця Френк Уоррен заявив: остання доба була сюрреалістична, і Даніелю Дюбуа дуже сумно. Він так багато працював та витратив чимало коштів, щоб підготуватися до цього бою. Але лікар оглянув його і не допустив до бою. І йому було ще гірше сьогодні, тому він не зміг би битися. І навіть якби він захотів, то йому б не дозволили. Йому прописали рецепт ліків, антигістамінне, антибіотики та ще щось. Завтра рано вранці він повертається на літаку додому, і якщо пощастить, то він увійде знову до гри у наступні 3 місяці або близько того. А щодо бажання Усика провести бій з Дюбуа, то Ворен додав: я передам контракт сьогодні ввечері. Звичайно, ми усі хочемо побачити об'єднавчий бій. Далі послухаємо, що сказав Дерек Чісора. Баколе прийде, щоб заробити грошей. Я не здивуюся, якщо він не кине Джозефа. Я розумію, що йому немає чого втрачати. І Джозеф наполегливо тренується. На кону не буде поясу Дюбуа, але у нього є енергія і реактивні ноги. Йому нічого втрачати. І на завершення, щодо усієї ситуації, то тренер Теді Атлас сказав: знаєте, це частина природи. Іноді це трапляється у бейсболі, футболі, баскетболі, і люди іноді хворіють, а тому вони не можуть грати. Звичайно, у цьому карді відбулася заміна двох бійців – Дюбуа та Скофілда, який мав битися з Шакуром, але цей кард все одно неймовірний і один із найкращих в історії. Насправді суть полягає не в тому, що якісь бої зірвалися, а в тому, що змогло відбутися, і що люди зробили тут. Організатори переконалися, що замінили бійців на дійсно хороших опонентів. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!